Значить, у нас 8 ранку, Париж, субота, і я йду на блошиний ринок. Насправді дуже давно хотіла туди потрапити, і тут є декілька нюансів. Перше, більшість блошиних ринків проходять в Парижі саме на вихідних. І друге, локації, де проходять блошині ринки, щоразу міняються. Є спеціальний сайт, де можна відслідковувати ці моменти.
Прийшла я на першу локацію, одразу бачу тут величезну кількість вінтажних шуб з натурального хутра, також були прикраси, різноманітні дрібнички, монетки. Це був маленький ринок, так було зазначено і на сайті, ставлю йому 7 з 10 і іду на наступну локацію. І це у нас також маленький блошиний ринок, але вибір тут взагалі не вау, були прикраси, але вони були своєрідні, було дуже мало одягу, був посуд для тваринок, ще якісь дрібниці, ставлю цьому ринку 4 з 10.
Ще хотіла сказати, що коли ви йдете на блошиний ринок, важливо плюс-мінус розуміти, за чим ви туди йдете, тому що є ризик витратити купу часу і купу грошей марно. Значить, ми з вами вже відвідали два блошиних ринки, це були маленькі блошині ринки. Зараз я йду на крупний блошиний ринок, принаймні так написано на сайті. Подивимося, що чекає на мене там.
Прибувши до локації, погулявши тут 20 хвилин, я зрозуміла, що ніякого блошиного ринку не буде, тому я вирушаю на наступний блошиний ринок. Він також обіцяє бути великим. І цей блошиний ринок дійсно вразив мене своїм масштабом та різноманіттям товарів. Як ви можете помітити, відвідувачів на ринку було чимало, серед них були як туристи, так і місцеві. На цьому блошиному ринку можна було знайти все, що тільки можна собі уявити: інструменти, пакетики Louis Vuitton, товари для дому, одяг, аксесуари, все. І моя основна порада всім тим, хто планує відвідати блошиний ринок. На початку блошиного ринку товари розкладені дуже красиво, на деяких з них можна побачити цінники, і ціни дуже високі. Для того, щоб знайти справжні скарби по приємній ціні, вам треба рухатись вглиб ринку. Там ви не побачите красиво розкладених речей, все буде скинуто в одну кучу, і саме в цій кучі ви знайдете щось красиве по дуже солодкій ціні. Торгуватись, звичайно, можна, але великих знижок від французів не очікуйте. І цьому ринку ставлю 10 з 10.
Давайте підсумуємо. Я планувала відвідати 5 блошиних ринків, і я відвідала всі 5 локацій, але тільки на трьох з них по факту відбувались блошині ринки. Тому майте на увазі, якщо на сайті відмічена та чи інша локація, не факт, що там дійсно буде відбуватись блошиний ринок. Другий момент: на сайті зазначено, що блошиний ринок починається о 8 ранку. По факту жоден з них не починався о 8 ранку. Десь ближче до 9 години французи все розкладають, і все це так дуже-дуже вальяжно відбувається. Звичайно, я не пішла з пустими руками, дещо придбала для себе. В сторіс обов'язково покажу, що саме, тому залишайтесь зі мною, щоб не пропустити.